Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу повний гайд на нову ферму, на якій тепер ростуть фіолетові помідори, які бафать вас настільки сильно, що ви просто стаєте ніби богом. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну а ми починаємо. Як бачите, починаємо ми летіти на автобусіку, який влітає прямо в Battle Royale. І це анімація, яку я показую на кожному відео, бо вона просто і дуже імбова. Бачимо, що вся карта змінилася, вона тепер стала фіолетовою, бо річка тече з гігантських градирень, а там все фіолетове, тому, як бачите, ферма теж змінилася, і тепер тут ростуть не просто помідори, а ось такі фіолетові небезпечні помідори. Як бачите, є дуже багато рослин і є ось такі корзинки, із яких ми можемо зібрати фіолетові помідори. А якщо ми просто знищимо помідори, які ростуть, то ми нічого з них не зберемо. Треба саме з корзинки брати. Збираєте, і рандомна кількість помідорів вам потрапляє в інвентар. І це реально прикольно. Ви можете знищити корзинку, бо це, в принципі, не важливо. Можете знищити ці помідори, вони просто випадуть вам в інвентар. Як бачите, тут все-таки фіолетове, грядки фіолетові, ну, ніби Чорнобиль, реально. Ось такий опис цих помідорів, як бачите, ви можете їх кинути, вони вас трошки захилять, і на 45 секунд вони дадуть вам низьку гравітацію. І ось саме це реально імбово. Низька гравітація на цілих 45 секунд. Буквально 6 таких помідорів, і ви буквально цілий матч зможете літати буквально як, не знаю, бог. Тому це реально прикольно. Ну, а ось саме відхил, він реально маленький, тому якщо ви хочете саме хілитись, то вам ця штука вам, ну, нічого не дасть буквально. Бо помідори хілить дуже мало, і це в матчі дуже не допомагає. Як бачите, на цій локації ще ходить ось такий банан вчений, в якого можна захилитись або відкрити портал. Тому майте це на увазі, якщо вам треба хіл. Всього 200 голди, і ви вже захилені. Ну, або там 450 голди, і ви вже кудись летите. Тут, бачите, збираю далі помідорчики, бо я фермер. Я ж Мардж, правильно, я маю на кухні бути. Ну, бо я ж дівчина, правильно. Збираю помідорчики, до речі, вони називаються помідорчики і в дужках знаки питання. Не знаю, чому так, але окей. Знищую, як бачите, ось такий грузовичок, з нього випадає лут і гамбургери, які я зразу з'їдаю, бо гамбургери це насправді імба. Реальна імба. Далі я собі, як бачите, ходжу, збираю більше помідорчиків, бо в мене буквально 3 слоти в інвентарі зайняті цими помідорчиками. Ну, бо я люблю помідорчики. Насправді, реально я не так люблю. Кидаю один під себе і просто я літаю. Я просто літаю. Для мене це буквально один з найкращих, не знаю, предметів ягод взагалі в грі. Були схожі, пам'ятаєте, там де оце на винній фермі в 5 главі першому сезоні там реально було щось схоже. Типу, ти хилився, але ти стрибав насправді набагато ниже і набагато менше секунд. Тому трошки теж мінус. Але зато хилиться трошки можна і більше, не знаю. Як бачите, я бачу чувачка, зараз я в річці, ця річка фіолетова теж, і коли ти в неї входиш, отримуєш ефект ривка на пару секунд, на 3 секунди.